Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вечір вівторка і традиційно о цій порі на телеканалі Лтава передача «До вас запитання». І гість нашої сьогоднішньої студії – начальник Полтавського обласного управління водних ресурсів Володимир Опанасович Фомичов. Вітаю вас, Володимире Опанасовичу.
Добрий вечір.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що традиційно у вівторок о вісімнадцятій годині ми працюємо в прямому ефірі. Тож свої запитання щодо стану водних об'єктів області ви можете поставити безпосередньо сьогоднішньому нашому гостеві за телефоном студії шістдесят двадцять два нуль два. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. А тим часом розпочнемо з вами розмову. І я думаю, традиційно регіональна програма розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро що передбачає, які заходи передбачає і загалом яка її мета?
Ну, по-перше, я вже, може, буду повторюватися, але загальнодержавна програма розвитку водного господарства і екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро прийнята у минулому році, двадцять четвертого травня, а регіональна прийнята в цьому році, рівно рік було на підготовку до неї. Що вона за собою веде і який результат від неї очікується, тому що програма раді програми, вона не існує. Так, якщо виконати всі заходи, які передбачені програмою, практично, да, практично ми думаємо, що десь на приблизно на двадцять відсотків покращиться стан водних ресурсів.
Практичне повинно бути якесь втілення.
Це якість води, кількість і так далі. Що передбачено цією програмою? Ну, по-перше, я вже сказав, що майже рік працювали над цією програмою, і не тільки обласне управління водних ресурсів, регіональне управління водних ресурсів, працювали всі. Райони працювали, громада, працювали сільські ради і так далі. І от на перший етап ми вийшли з балансом, я назву його так, необхідних заходів майже на вісім мільярдів гривень. Це пов'язано із водопостачанням в деякій мірі населених пунктів, які користуються привозною водою. Це берегозакріплені заходи, захист від шкідливої дії вод, це розвиток меліорації, яку ми трохи вже підзабули. І це інші напрямки, очистка. Основні моменти, і які ми продивились разом із комісією, яка була створена при обласній державній адміністрації, прийшли до висновку. Ну, ясно, цифра така і заходи, які передбачені, вони потрібні. Але потреба в коштах і можливість – це різні речі. Тому переглянути, декілька разів переглядали підходи до визначення тих чи інших об'єктів і зупинились на цифрі один і чотири мільярда. Враховуючи це, що програма вона до дві тисячі двадцять першого року, це дев'ять років. Сьогодні ми десь приблизно на рік можемо використовувати за сотню мільйонів разом з земством, разом з Фондом охорони навколишнього природного середовища, тому ця цифра більш-менш реальна, позитивно, програма затверджена. Сьогодні завдання, так сказати, так би мовити, в життя його перетворити. І цей рік вже практично ми працюємо з цією програмою. Є позитивні, є і негативні моменти. Ну, по-перше, поки що темпи виконання цієї програми залучені, тому що, наприклад, функції меліорації і так далі, вони покладені за, за їх рахунок фінансуються в тому числі і управління водних ресурсів, регіональне управління водних ресурсів і так далі. Вони е, фінансуються з державного бюджету. І це вже, якщо на дев'ять років, це вже сума близько ста мільйонів. Ясно, що вони будуть. Проблеми зв'язані з берегоукріплювальною роботою, ми вже їх давно ведемо. Також вони будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. І ще деякі моменти, які пов'язані з державним інтересом або з державним майном. В принципі, якість кінцевого результату, вона не міняється, тому що, в принципі, в перспективі програма не догма. Вона може завтра якийсь випадок, чи зміниться існування, чи проходження повені і так далі. Воно може внести корективи. І тому всі об'єкти, які залучені, над якими працювали при формуванні цієї програми, вони стають в черзі. За дев'ять років ситуація, я думаю, що покращиться, ми маємо надію, то чого тоді приймати цю програму. Але об'єкти, які вже стояли, вони стоять в черзі програму, це однозначно.
Які об'єкти там чи заходи, скажімо, першочергові, от буквально вже цього року, можливо, вже щось десь намагаєтеся втілити і на початку наступного року буде реалізовано?
Ну, це скоріше, так сказати, не ми, а тут загалом це обласна державна адміністрація органів виконавчої влади, це і управління, які працюють, це управління екології сьогодні обласної державної адміністрації, Держземагентство управління і так далі. І сьогодні задіяні на об'єктах, пов'язаних із водними ресурсами, близько тринадцяти об'єктів тільки по розчистці, а всього пов'язаних майже на шістнадцять мільйонів. Да, багато років. Дуже низькими темпами йде виділення грошей на берегоукріплювальну роботу. Ми говоримо, що за останні двадцять років ми закріпили тринадцять кілометрів, але ще сорок з лишнім потребують, і сьогодні вартість їх близько десяти мільйонів кілометрів. Якщо виходити з такої позиції, то сорок, більше сорока років потрібно для того, щоб закріпити берега. А це полтавська земля, це проблеми, так сказати, Полтавщини, хоча, хоча про, про...
До речі, якщо, якщо ми вже зачепили, в якому стані нині там
Сьогодні ми закріпили і закрили найбільш важливі об'єкти. Це цвинтарі, це населені пункти, але ж дещо такі моменти близько восьми кілометрів першочергові, які потреб-, які потребують сьогодні закріплення. В чому боротьба?
з собою взаємопов'язане?
Обов'язково. Це воно пов'язано і я думаю, що з розумінням до цього відноситься і виконавча влада, адміністрація обласна, і депутатський корпус, обласна рада.
До речі, якщо говорити за річки, також продовжуючи тему наших водних артерій, також навіть скарги від людей іноді чуємо нарікання на те, та й самі, мабуть, спостерігаємо, що наші річки, на жаль, з кожним роком міліють. Відбувається.
Ну, я вам скажу, що спостереження, які проводяться на протязі багато тисячоліть, мабуть. А у нас навіть йдеться на сто років і більше конкретні спостереження, які веде гідромет, вони показують циклічність підйому рівня ґрунтових вод. І ми маємо надію, що та тридцятирічна циклічність, вона впадає от на ці останні п'ять років. Я вам скажу, що є проблеми, наприклад, ну, для прикладу, Диканька. Ми знаємо ставки в центрі Диканьки. Фактор, який зв'язаний з циклічністю, він пов'язаний сьогодні із розходами по річкам, ну, таким нашим середнім річкам, як Сула, Ворскла, Псел. Ми кожен рік маємо мінімальний рівень за багато років. По Сулі може йти два кубометри в секунду, сьогодні по Ворсклі чуть більше трьох, Псел п'ять-шість. Це для межені навіть такого не зовсім теплого, назвемо, літа, це дуже мало.
Звичайно, очеретами заростають, водоростями. Тут як боротися, як бути?
Ну, ви знаєте, що вони, це напряму пов'язано з розходами по річкам. Якщо течія і швидкість його нульова, фактично буде зростати, це фактично ставок. І те, що ми бачимо, це по мілководних річках Мерла, Говтва і так далі, це вже ясно, що вони мають розход там до метра до чотирьох, то фактично по, по такій ширині і глибині, то скорость нульова, тому проходить заростання. Сказати, щоб якесь забруднення було додаткове, я сьогодні б не сказав би, тому що, по-перше, господарі, які мають це, вони, так сказати, відносяться дуже обережно, бо це дуже велика вартість. Але проблеми, зв'язані з прибережно захисною смугою, розміщення і так далі, вони ще впливають на зростання.
Тобто, можна сказати, будемо сподіватися, що вода все ж таки додається, і тоді дещо і не, не такі будуть заросші річки.
Я би сказав, що скоріше виконувати всі заходи, які пов'язані з програмою, це ми розуміємо, тому контроль за ними і виконання заходів, які розроблені і маються в програмі, повинно бути обов'язково, і в тому числі і обов'язково громадою.
До речі, продовження. Наскільки чиста вода в цій річці? Ми розуміємо, що за чистотою води також слідкує і санстанція, але ви зі свого боку ну, маєте хоча б якусь інформацію, адже вище за течією там знаходяться затуринські очисні споруди. Наскільки безпечно полтавцям ходити, відпочивати, купатися в Коломаку?
Так що контроль за очисними спорудами, ви знаєте, очисні споруди – це технологія, це інженерна споруда, дуже серйозна, і вона потребує до себе пристальної уваги. Це однозначно потрібно робити. А, ну, боятися.
Жодних скарг, нічого нарікань не було. Тобто якість води, що після затуринських, що до затуринських, можна сказати, майже однакова.
Ми, я думаю, що у нас от в цьому плані більше визиває тривогу скиди дощові, які, я думаю, що вони забруднення дають більше, ніж вода очищена на затуринських очисних спорудах, і там контролювати.
Вони інколи навіть забрудненіші, так?
Більше того, ми знаємо, що є врізки в дощову каналізацію, яка потрібна бути. Дощова каналізація – це прийомник для дощової води. Тобто залповий дощ пройшов, зійшов, получив.
Меліорація.
Ну, я, по-перше, скажу за нові технології. Нові технології, вони сьогодні у, в руках або майнових паїв, або власників підприємств, які займаються сільхозвиробництвом. дві тисячі третій рік, дві тисячі четвертий рік, початок роботи з краплинним зрошенням було сорок гектарів перших, сьогодні їх більше шістсот. Є підприємства?
Це, вибачте, я вас переб'ю, на базі старих ще радянських систем, чи це вже нові повністю йдуть?
Ні. Краплинне зрошення – це нові технології. Краплинне зрошення, по-перше, економні по відношенню до води. Розходи по воді майже вдвічі-тричі менше. Краплинне зрошення дає змогу працювати на невеликих ділянках. Від присадибних до, ну, наприклад, до Кучаївської чорноземи більше сотні гектарів у них сьогодні. І вирощують і, і овочі, і плодові садоки маються, і так далі, суниці, і, і решта. Але може і бути і десять сотень. Якщо говорити про велике зрошення або державні системи, яких було у нас більше тридцяти тисяч гектарів, і сьогодні вони ще рахуються як зрошення, хоча ми знаємо, що там більше двадцяти тисяч гектарів внутрігосподарської мережі фактично вже не існує. Але зберегла, збереглось серце, це насосні станції, це водозабори, які мають, да, збереглися, ми стараємося, щоб вони були збережені.
Збереглися все ж таки.
Це можливість подати близько п'ятдесяти кубометрів в секунду води, це річка. От. І використати їх або щось на замін прийняти нову техніку. От є приклад сьогодні по Глобинському району, Райнке, машина дощувальна, американська, кругової дії, вона вперше за останні п'ятнадцять років запрацювала. Є надія, що ми в цьому році будемо готуватись до пуску градівської системи в наступному році. Ми проведемо апробацію. Ви там були і знаєте, що система дуже така компактна, розміщення вдоль траси Кременчуг-Київ. І є бажання у місцевих
Господарників, так?
господарників, відродити. Не в той мірі, як було там широкозахватна, дуже малоефективна і енергозатратна техніка, але нова техніка повинна...
Для...
На, на півдні, до речі, працюють фрегати, які стояли, працюють сьогодні, ми знаємо, що там. Безумовно, у нас працює відповідний дорадчий центр, ми працюємо із дорадчою службою обласної державної адміністрації, приймаємо участь в семінарах, але навіть льготи є для тих, хто буде приймати воду на державних системах. Якщо два господарі, називається міжгосподарська система, то подача води до точки розділу або водовиділу, до точки розділу, вона йде за рахунок держави. Електроенергію оплачує держава, то є певні пільги, і, ця, і цими питаннями, хто знає, ми займаємося сьогодні конкретно. Я думаю, що
Тобто, кому потрібно, можна звертатися до управління, всіх проконсультуєте, якщо потрібно.
безумовно, да, безумовно, і по всіх питаннях, пов'язаних з водними ресурсами, пов'язаних з скаргами, з орендою водних об'єктів, повинні реагувати.
До речі, ви щойно згадали і про оренду водних ресурсів. Ми знаємо, що у нас оренда – це переважно ставки, які в нас орендують для вирощення, як це правильно тепер називають, аквакультури, чи простіше в народі, як говорять, риби. В області скільки у нас ставків, скільки передано в оренду, скільки не передано
Ну, це називається закон про аквакультуру. Він дійсно прийнятий з першого липня дві тисячі тринадцятого року. тисяча шістсот пригодні для риборозведення. вісімсот по е, інформації районних державних адміністрацій сьогодні в оренді із е, платою за воду. На сьогоднішній день законом про аквакультуру передбачена методика розрахунки за оренду водних об'єктів. Ну, то, в принципі, за що відповідає обласне управління водних ресурсів, він повинен контролювати це діло. От, методика розрахунки показує, що там за десять гектарів оренди водного дзеркала, от, за всіма коефіцієнтами, ну, близько три тисячі чотириста гривень на рік або триста сорок гривень.
в місяць?
Там площа, зростання, глибина, обсяг і так далі, і коефіцієнти. І тому орендодавець, якщо має дивитись в паспорт водного об'єкту, не може придумати свою ціну. Вона вже заложена коефіцієнтами. І виводиться чітко, вона вже ясно, що за такий ставок буде три тисячі чотириста, може плюс-мінус там двадцять гривень. І тоді держава, так сказати, вправі контролювати і має можливість контролювати. Що стосується деяких нюансів, які, так сказати, нас сьогодні постійно турбують цілий день на роботі, це допуск або бажання заборонити доступ до води, до водних об'єктів і так далі. Я думаю, що перше, ще раз наголошую, вже декілька разів я про це казав, що передача в оренду – не це передача, не передача у власність.
У власність.
Це передача в оренду, передає її за згодою громади, передає орган виконавчої влади, або сьогоднішня позиція – це в межах населених пунктів передає сільська рада, селищна, міська рада, але передається в оренду. І тому умови танців, умови виконання договорів заложені там, в договорі, і там чітко буде повинно, хто що забороняє, коли допускає і так далі. Тому тури, які передають і читають, що вони підписують, там проблем не існує. А на жаль, поки що, то, що я сьогодні вчора дивився по Черкасам, це неподобство.
Тобто однозначно хтось прийти відпочити з вудочкою, як то говорять, там на один крючок може на будь-який ставок.
Б.
Чи він в оренді, чи він не в оренді.
Безумовно, я не хочу перечитувати закон про аквакультуру, він у нас є на сайті, хто має з цим справу зайде, але там написано навіть місця відпочинку по тих місцях, де вони споконвіку були. То це не значить, що біля села можливість доступу до води, а ми його ганяємо, щоб він за п'ять кілометрів сходив, помив чи став з вудкою.
Якщо там люди відпочивали, вони мають право.
Да. Це однозначно.
Я думаю, всі консультації, які потрібно, Володимир Опанасович чи його помічники завжди нададуть.
Да.
Дякую за розмову.